Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Новини, які несуться, вони все не кращі і не кращі. Ну, хотілося б, щоб було б найкраще, щоб все закінчилося, але ні. От вам іще одна, як би сказати, закавика. В Ем Ве Еф порадили Україні відмовитися від субсидій на опалення та електроенергію, щоб бути як леви, говорить голова Ем Ве Еф. Як вам така новина? Відмовитися від субсидій. Ну це вже взагалі ні в які ворота не лізе. У нас і так того світла, того тепла немає, воно там через раз, я не розумію, нас просто знищують чи що, напишіть в коментарях. І тут ще вона говорить, що Україні потрібно відмовитись від субсидій. Ви уявляєте, зараз забрати у пенсіонера субсидію? Не тільки в пенсіонера, і в людини, яка отримує мінімальну заробітну плату. Пенсіонер отримує три тисячі, людина, яка там двірник або там ще якийсь так некваліфікованих роботах працює, отримує вісім тисяч гривень. Але в людини ще є та, що вісім тисяч отримує, сім'я, яку потрібно годувати. Пенсіонер, допустим, наприклад, сам три тисячі, забрати у нього субсидію. Субсидія цій людині покриває фактично комунальні послуги. Три тисячі ці залишаються на ліки, на поїсти, на попити, на разне там ще щось потрібно і одягнути. Забрати субсидію три тисячі залишається. Все. Що далі? Заплатив комуналку і сидиш, як би сказати, плюєш потолок чи як? Так вона говорить. Давайте розберемося все по порядку. Підпишіться, будь ласка, на канал. Попросив би вас підписатися. Це не обов'язково, по бажанню. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми обговорюємо тут важливі соціально-політичні новини, економічні і все взагалі, що відбувається в країні. От, дуже дякую всім, хто доєднується, хто підтримує, хто пише коментарі. Це також важливо. Всім дуже дякую. Новим буду радий підписникам, а вже підписникам взагалі дуже велике дякую. Тож давайте будемо розбиратися, що каже Георгієва. От. Георгієва говорить, досить субсидіюватися електро... Досі субсидується електроенергія на опалення. Ми знаємо, чому країна це робить, але цього треба позбутися. Ще є з точки зору фінансового становища, над чим працювати. Зараз ми розглядаємо, як зробити розподіл податкового тягаря справедливішим. Це не просто, але це потрібно зробити, сказала Георгієва. Ну, тобто вона говорить, що це про податковий, це для ФОПів. Вони і так єлі виживають зараз, ці ФОПи, на цьому, як сказати, в плані цього світла і тому подобне, що коїться. Георгієва відзначила, що українська влада провела низку реформ і під час війни досягла кращих результатів, ніж до повномасштабного вторгнення. Але щоб стати економічним левом Європи, треба відмовитися від субсидій. Вона ще сказала, що ми з вами потрібні, повинні прокидатися і ричати, як лев. Ну да, світла немає, тепла немає, батареї полопали, води немає, нічого немає, залишається тільки ричать. Ну, дивіться, я, як би сказати, Е, як, хай би забрали ці субсидії. Трясці. Але європейські пенсії, так? Ну вони ж говорять про Європу, європейські пенсії, європейські зарплати, тарифи. То тарифи були б, якщо якби отримувала людина, так, як, наприклад, у Польщі пенсію е, двадцять три тисячі гривень, ну, я думаю, що та субсидія, ну, вона була б не потрібна. От в Польщі мінімальна пенсія, там вона на наші, виходить, щось, якщо я не, не правий, поправте в коментарях, двадцять три тисячі гривень. Мінімальна заробітна плата тисяча з чим-то євро в Польщі. Так навіть в Молдавії більша мінімальна заробітна плата триста сімдесят сім євро, у нас сто сімдесят сім. На двісті євро більша мінімальна заробітна плата, як у нас. І вона говорить, що ми європейські леви. Десь таким левенятка десь там обігаємо. Хай зроблять, і не треба тих субсидій буде. Піднімуть зарплати. А ну куди ж вони піднімуть? А красти вони з чого будуть? Мільярдами крадуть, виїжджають в Індії чи Хіріндії, чи оті всі за кордон втікають. Ну, а українців потрібно ще прищемляти, забрати субсидію того пенсіонера в тої людини, яка працює на мінімальну заробітну плату, і хай що робить, що хоче. Ну, якось же живуть, як там говорила депутатка. На три тисячі пенсії прожити можна, а сама собі піднімає на двісті тисяч, е, тому що їй не вистачає. Ну, це, це як в голові. Так, вони реформували наші е, ці. Чому Ем Ве Еф не, як би сказати, не диктує правила Польщі? Чому Ем Ве Еф не диктує правила Франції? Чому Ем Ве Еф не диктує правила е, Германії? Чому Ем Ве Еф не диктує правила, ну, всім остальним державам, Україні диктує? Диктує, тому що понабиралися наші можновладці кредитів, що наші внуки будуть віддавати. Ну, внуки, напевно, ще не віддадуть. Не ми з вами брали, вони брали. Вони ці кредити брали, десь якийсь відсоточок вони там на пенсії, на субсидії, на, як би сказати, бюджетні зарплати, а все остальне вони ж вкрали. Просто-напросто вкрали. Ну, напишіть в коментарях, якщо я не прав. І, а ми з вами повинні це все віддавати. Кожна влада, яка приходила, вони щось там відкусювали і, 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 і пішли. А ми залишаємося. І ми своїми податками, ми своїми працею будемо віддавати. Нам пенсійний вік повишають, нас субсидії забирають, в нас те, нам тарифи, нам те, не, не їм, нам з вами. Десь якась закордонна організація диктує, що повинен, потрібно робити. Коли ми дійшли до такого, е, ну я не знаю. Чи піде на це все, як би сказати, наша держава? Ну, напевно, що так, але не, Не відразу. Розумієте? Не відразу. Тому що якщо б, ну, на це все піти, це все. Це катастрофа. Ну, ну люди просто не виживуть. Пенсіонери, це насамперед пенсіонери і люди, ті, що отримують, як би сказати, мінімальну заробітну плату з бюджету, бюджетники, ну, просто не, ви, не, не виживуть багато людей. Багато людей на це все йдуть. Будуть перевірки, вони вже є. Будуть ходити по, по домам, дивитися. Вибачаюся, трошки прихворав. Будуть ходити дивитися, що у вас є. О, купив новий холодильник. Ага, значить гроші є, субсидії не дамо. По квартирах будуть ходити, перевірки, ну, різні, як би сказати, придумувати. Вони вже є, вони вже будуть, вже ходять, вже будуть ходити опитувати і тому подобне. Ну, вже багато там. І в мене є відео, і дуже багато блогерів це записували, що будуть перевірки, будуть ходити по хатам, все переписувати, дивитися. Автомобіль купили, яка там субсидія, там е, качельку в двір купили, теж. Ну, всяким отаким оцим урізати, щоб не так, щоб сразу, ага, ми вас забираємо субсидії. Ні. Поетапно вони ж, вони, вони придумають, що зробити. І от, е, дивлячись на це все, ну, десь хтось щось допоміг, дитина допомогла. А скажуть, ага, хай які субсидії, хай діти допомагають, як у Китаї, да? А діти де їх беруть, зараз немає роботи. Ну, от таке в країні коїться, що ну, багато людей навіть вийти на вулицю боїться. Тому що зробили таке, що поліція їде, вони не, не поважають поліцію, а бояться, ненавидять. Ну, розумієте? Тільки заброньовані або з відсрочкою ходять на, ну, на роботу. І ще люди якимись мансами, там шмансами добираються, в яких навіть розшуку немає, але ну, нема бронювання, тому що зупиняють і забирають. Доколи ми дійшли до такого, яке у нас зараз є, де ми звернули не туди? Напевно, ще на початку, як би сказати, коли обрали Кравчука. Ну, це сугубо моя думка, а ви напишіть свою. Напевно, що ми звернули не туди. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Здоров'я не купиш ні за які гроші, і М В Ф не прийде, його не дасть. І речіть, як леви, як каже Георгієва, ох, українці як леви Європейського Союзу повинні вставати і ричати, говорить Георгієва. Те, що люди виживають, те, що обстріли, війна страшенна, говорю по барабану. Вставайте і речіть. І субсидію, головне, заберіть у них. Не субсидіюйте тепло, електроенергію, газ, тому що ай-яй-яй, так не можна. Хай виживають як хочуть. Ну, так, от, так потрібно розуміти її. Ні, які питання? Якщо пенсії зроблять тисячу євро, мінімальні заробітні плати зроблять тисяча євро, ну, ну, і що? Ну, так, ладно, хорошо, пусть хай забирають. Але напишіть в коментарях, чи зроблять це так, чи ні.
Тримаємося, дасть Господь Бог, що це все скоріше всього наладиться, що колись воно закінчиться. Не може ж воно, як би сказати, тривати вічністю. Це все, що у нас з нами коїться. Це нас три, більше тридцяти років просто нам, ну, знищують. Не побоюсь цього слова. У мене на цьому все.